Шалом, це Славко, а може, ще й Ася. Тому що я спізнився, ну, через дуже важливу причину. Я відмовився від запізнілої вечері. Обійдуся, мабуть, бутербродами з домашнім сиром. Тільки нічого не кажіть мені за калорійність. Але це мало й свої переваги. Ми можемо підсумку зробити підсумок всьому, що говорили говорящі голови, і що відбило мені апетит цієї запізнілої вечері. Але не привело до конфлікту з Асею, що теж важливо. Отже, нас продали. І продали, як завжди, свої. Відбувається процес вкладень грошей, зароблених на війні. Це те, що я хотів уже 2 доби вам оповісти. Що прорвався з, як це сказати, гарящої Сумщини військовий з дружиною і купив у нас поруч об'єкт нерухомості разом з працівниками. Бізнес купив, франшизу, і притом Сумщина настільки горіла йому ці гроші, які він звідти вирвав, що він замість того, що заплатити нормальні за франшизу 25 тисяч доларів, заплатив 40. Так що ви розумієте, які гроші заробляються на війні. І якщо ми любимо наших військових, якщо вони почуяли, що вже треба вкладувати зароблене на війні в нерухомість в Броварах і в бізнес, Ася каже, це хорошо, тому що це дає робочі міста, і люди не їдуть з Броварів і вірять в майбутнє Броварів. Я там був такий наївний, ну, ви знаєте, пролетарське происхождение, що, ну, ви знаєте, що ми думаємо про тих військових, які вкладають сотню тисяч доларів слегонца в броварський бізнес. Це ж вони їх десь підняли на гарячій Сумщині. А уявляєте, скільки тоді піднімають на Донецьку, якщо на Сумщині можна підняти стільки? І от нам починають розказувати, що Бойко теж якісь гроші. А я думаю, а яка різниця, якщо наша рідна влада запропонувала спочатку, ну, копалини — это шахрайство, это я поддерживаю. Всякое шахрайство мы должны поддерживать. Копалины — это было шахрайство, и мы были едины в предложении копалин с нашей властью. Но коли починають пропонувати об'єкти енергетики, ми всі знаємо, що це таке, що або світла не буде, або буде задорого. Ми вже пережили не раз передачу. І ви знаєте, побачите, що після стількох пролитої крові все знову обійдеться перерозподілом обленерго, об'єктів енергетики. Я розумію, що всі починали з одної АЕС Запорізької. Це кішка рве там кульки. У неї якісь принципові разногласия з кульками великими. Не звертайте уваги. Ну, тварина дуже принципова, що мені особистість в ній є, мені подобається. Так ось, І все закінчилося, як в тому старому єврейському анекдоті, помародерствовать на тілі України. Я хотів спочатку сказати, що це ж Трамп мародерствує на тілі України. Але виявляється, що це наша рідна влада запропонувала Трампові трошки помародерствувати, щоб якось, ну, дати альтернативу тому, що він може з Росією, мати з Росії, каже, ну, вы можете иметь много с Россией и еще немножко с України. І тож не там. Ну, що я можу сказати? Це те, що ми зараз обговорювали, що політик не може бути баригою, що весь політичний капітал Америки, якщо допустити, що такий лишався після Афганістану, буде списаний. Розумієте, що всі оці, зрештою, дрібні оборудки Трампа на енергетиці, на копалінах, вони призведуть до того, що Америка перестане бути великою країною, світочем демократії і втратить свої моральний капітал. Ви ж знаєте, що всякі акції тримаються на довірі. Акція – це ж довіра, це ж не реальна стоимость їх, це довіра, це ціна довіри. Якщо вже впала Тесла, ну, може, вона і відновиться, це не важливо, важить, що слідом впаде і Америка. Наскільки, ще не ясно, ну, тому що політик не може поводитися як барига. А барига, це вони зробили дві помилки. Перше, що Трамп, будучи політиком, ну, через посаду, поводиться як барига. Зараз я пну кішку, щоб вона не полізла на комп'ютер. Так? Ні, не полізла. З іншого боку залазить. Ага, лізе, лізе, лізе. Продовжимо. О, о, кицуня, давай. О, кицунька. Я от пульт візьму в руки, щоб вона не вимкнула вас. І другу помилку зробив Трамп, котрий, будучи баригою, почав займатися політикою і теж втратив на тому. Розумієте, якщо ти барига, ти маєш говорити за все хороше проти всього плохого, тому що половина людей мають одні переконання, а половина другу. Образиш одних, вони тобі помстяться. Образиш других, вони тобі теж помстяться. Тому треба бути політично невиразним і просто, ну, спекулянтом. Стрибни, кицюньку, пішла. Значить, що на це все можна сказати? Що старий світ змінився, лише з Україною нічого не змінюється. Ми, як наші гетьмани, пропонуємо все, що можна ще з України запропонувати, взамен за небольшое участие, думаю, в этом американском бизнесе, взамен за прокладку, правильно сказав Давидюк, третя з говорящих голов, взамен за прокладку. Що на це все можна сказати? Війна насправді закінчується. Якщо вже почали ділити шкуру України, то есть Україна вже починає мати обриси. Якщо не географічні, то політичні та економічні. Ще розміри нашої резервації нам ще не відомі, але відомо, які там будуть порядки. Там буде проросійська влада з тим, щоб вона гарантувала американському капіталу якісь вложення сюди.
Ну, так, як було завжди, мало, ну, власне, як мало бути до того, поки хтось не порушив Сухарівську конвенцію. Тепер тільки вже не лишається неясним, хто вперше порушив Сухарівську конвенцію. Янукович чи оці сволочі, які прийшли після нього. Те, що Януковича турнули, це добра справа, але ж на зміну йому дійсно прийшла сволоч. І от хтось з них порушив Сухарівську конвенцію. Якщо і раз порушили, то і другий раз цю конвенцію порушать. Трамп лишиться з нічим. Не наварить він, це закінчиться, як і Тимошенко. Трамп не отримає з української енергетики більше, ніж Тимошенко. Повірте мені, в політичному сенсі. Ну, що на це все можна сказати? Вітаю вас з завершенням війни. Якщо у вас є гроші, ви заробили до війни, не поспішайте їх вивозити з України. Повірте мені, якщо бойки їх вкладають тут, якщо Трампи їх вкладають тут, якщо безіменні героїчні військові з Сумщини вкладають їх тут, то і ви маєте вкладати гроші тут. Бо війна насправді закінчилася, але велася вона все-таки. Хто ж міг знати, що велася вона за наше існування, а руки на ній, як завжди, погріли торгівці солдатськими чобітьми. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Не знаєте, що вкласти, донатьте нам, ми вас розважимо принаймні. Дивідендів не обіцяю, але буде весело.